У нас сьогодні заняття з математики. А мишенятко прийшло в гості до білочки. Білочка пригощає мишеня смаколиками. Що ж тут за смаколики? Це каштанчики, це горішки, а це жолуді. Подивіться уважно, чого тут найбільше, а чого найменше. Найменше? Правильно, жолудів. Порахуємо один, два. Всього два жолуді. А тепер порахуємо, скільки каштанчиків. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять каштанчиків. А скільки ж горішків? Один горішок, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість горішків. Чого ж найбільше? Так, найбільше горішків. А що ти, мишенятко, хочеш зробити з горішками? Що ти мені говориш? Діти, мишенятко хоче забрати додому горішки і там зробити собі пиріг з горіхами. Мм, яке дбайливе мишенятко. А потім пригостиш і білочку. А послухайте, діти, загадку. Цифра шість. Дверний замочок. Зверху крюк, внизу кружочок. Так, це цифра шість. Про неї ось такий віршик загадочка. Давайте знайдемо цифру шість в нашому ряду цифр. Ось цифра один, цифра два, цифра три, цифра чотири, цифра п'ять. А ось і цифра шість. Дверний замочок. Зверху крюк, внизу кружочок. Напишемо в повітрі пальчиком цифру шість. Ось так. Спочатку крюк, а потім кружочок. А що тут у нас? А тут у нас геометричні фігури. Порахуємо їх. Одна фігура, дві, три, чотири, п'ять, шість. Шість геометричних фігур. А які з них ми знаємо? А ми знаємо, що це що, діти? Круг. Це в нас що? Квадрат. Це у нас що? Трикутник. Це у нас що? Прямокутник. А це у нас що? А це у нас, діти, овал. Бачите, яку форму має овал? Заокруглену і витягнуту, як огірочок. Овал жовтого кольору. А це? Це також овал, він червоного кольору.